Віршик Тараса Шевченка "З журбою". Не накличу собі долі, коли так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховати смію люто коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком шебече та плаче. Нишком люди не побачать та й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, хай собі льються, чуже поле поливають щодня і щоночі, поки не засиплять чужим піском очі. А що робить журба, не поможе. Хто сироті завидує, карай того, Боже.